Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Квітка Київська. Я займаюся розмноженням гортензій, чимерників, піоній. Сьогодні хочу вам розказати про гортензію, новинку в моїй колекції, яка називається Dolly Buster. Купила її в минулому році, і вона мені дуже сподобалася з перших поглядів, скажімо так. Вона дуже пишно квітуча і вона заполонила моє серце. Хочу сказати про те, що вона ремонтантна. Ось пагін іде знизу і квітка. Люблю ремонтантні гортензії, тому що вони більш безпечні. Навіть якщо з нею щось станеться взимку, вона примерзне чи випріє, то знизу підуть нові пагони і вона буде радувати око своїми новими пагонами і квітками. Колір дуже шикарний, він такий рожево-бусковий, ніжний, але в той час же не блідий. Шапки розміром 20 см. У минулому році була більша шапка, 30 см. Можливо, через те, що я її почеренкувала, вона видала більше менших суцвіть. Сорт ще цікавий тим, що домінантну роль бере на себе не тільки верхушечна квітка, верхова квітка, а і далі по стеблу. Тобто, якщо там стається щось із верхньою квіткою, то нижні квітнуть. Хоча для інших сортів це велика розкіш, скажімо так. В принципі, сорт мені дуже сподобався, буду її черенкувати і виставляти на продаж. Дякую, що мене вислухали. До нових зустрічей!